Друзі, доброго дня! Сьогодні я хотів би розповісти вам про конкуренцію в digital-маркетингу. Хотів би розповісти, що це таке, як вона впливає на результати рекламних кампаній і як зрозуміти, що конкуренція росте. І так, в першу чергу, що таке конкуренція? Конкуренція – це явище, коли один і той же ж товар в одній і тій же ж ніші продає достатньо велика кількість продавців. Наприклад, давайте візьмемо на прикладі, ви продаєте меблі, і е, також меблі продають і інші продавці. І так, як проаналізувати конкурентів? Я розповім, звісно, звісно, про самі прості методи. Є і автоматичні методи за допомогою онлайн різних сервісів, які платні. Але для загального аналізу достатньо буде аналіз, проаналізувати конкурентів за допомогою швидких та безплатних методів в онлайні. В першу чергу треба пошукати їх в Гуглі, в пошуку Гугла. Для цього просто вбивайте в пошук Гугла назву вашого товару і ви побачите своїх конкурентів. Рекомендую кожного місяця виписувати, зробити Excel і виписувати конкурентів, там, наприклад, топ десять конкурентів, їх виписувати в Excel файл. Це щодо контекстної реклами в Google рекламі, як аналі-, як дивитися своїх конкурентів. Щодо таргетованої реклами Facebook та Instagram, то для цього є безплатний інструмент, називається бібліотека реклами Facebook, де ви також заходите, вбиваєте свій товар, свою нішу, нішу, наприклад, бува-, пишете меблі, і ви також бачите оголошення рекламні ваших конкурентів в таргетованій рекламі Facebook та, та Instagram. Рекомендую кожного місяця вести оцю, цю таблицю, і ви з часом зрозумієте, хто дійсно ваші е, конкуренти, хто з них агресивні, а хто так собі, які вийшли там буквально спробувати свої можливості в онлайн-маркетингу. Наступне, що я хотів би вам сказати, що як, як впливає конкуренція на ваші результати ваших рекламних кампаній. Як контекстна, так і таргетована реклама е, побудована на аукціонах. Тобто алгоритми рекламні аналізують вашу нішу, аналізують ваших конкурентів, а вони розуміють, яка кількість конкурентів знаходиться на ринку в цій ніші, вони розуміють, який попит на ринку, тобто яка кількість е, покупців вашого товару на ринку, і в результаті вони е, за допомогою цих даних формують вартість кліку або ж вартість тисячі показ-, показів сі пі ем.
І саме на ці показники вам треба звертати увагу. Наприклад, в контекстній рекламі, в Google рекламі, ріст конкуренції можна спостерігати за допомогою росту кліку по рекламному оголошенню. Наприклад, якщо в попередньому місяці клік по ключовому слову в рекламі «замовити меблі» коштувало, наприклад, вісім гривень, а в цьому місяці вже дванадцять гривень, значить, зросла конкуренція, значить, стало більше конкурентів, які запускають також рекламу по цьому ключовому слову. Що ж до таргетованої реклами, то тут звертають увагу саме на сі пі ем, тобто на тисячу показів в рекламі. Тут така, така ж сама схема. Якщо це, цей показник зріс, значить, кількість конкурентів в вашій ніші зросло. Ви на каналі Performax. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. У нас контент для маркетологів та власників бізнесу. Всього найкращого.